Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні ми більше дізнаємося про плазунів, хто до них відноситься, які у них особливості зовнішнього вигляду та як вони пристосовані до навколишнього середовища. Хто ж такі плазуни? Розмножуються плазуни навесні, відкладаючи яйця. Тіло плазунів розділене на відділи – голову, тулуб, хвіст і дві пари кінцівок. Кінцівки розташовуються з боків тулуба, внаслідок чого тіло, переміщаючись, торкається землі, плазує. Тому цей клас і отримав таку назву – плазуни. До них відносяться крокодили, черепахи, змії, хамелеони, ящерки. Тож давайте сьогодні познайомимося з ними ближче та дізнаємося багато цікавого. Крокодили – дуже великі і хижі плазуни. Довжина їх тіла від 2 до 6 метрів, а вага досягає до 1000 кілограмів. Вони мешкають у тропічних річках та болотах. Більшу частину свого життя вони проводять у воді. У воді вони охолоджують своє тіло та полюють за здобиччю. Над поверхнею води видніються лише очі та ніздрі. Удень крокодили мляві. Переважну частину дня вони гріються на сонці, на піщаних пляжах і мілинах. Крокодили повільно пересовуються берегом, звиваючись по-зміїному усім тілом. Надвечір вони стають активнішими й уночі полюють на рибу, черепах та навіть на великих тварин, які приходять до річки попити води. У воді крокодил швидко плаває завдяки потужним рухам дужого хвоста, звиваючись усім тілом. Дитинчата у крокодилів з'являються на суші. Вони вилуплюються з яєць. Самиця дужими задніми ногами вириває яму, відкладає багато яєць. Потім прикопує яйця і лежить зверху, відганяючи ворогів. Весь цей період вона не їсть і тільки інколи відповзає, щоб напитися.
Коли дитинчата з'являються, подають сигнал. Вона їх викапує та обережно переносить до води у роті. Черепахи. Тіло черепахи захищено міцним твердим панциром, який захищає їх від ворогів. Черепахи живуть і в воді, і на суші. Вони повільно ростуть та дуже довго живуть, до 100 років. Відомий випадок, коли на Атлантичному узбережжі Франції рибалки зловили черепаху віком близько аж 200 років. Черепахи, які живуть на суші, харчуються рослинами, а є ще прісноводні та морські, які все життя живуть у воді, добре плавають та харчуються переважно рибою. На сушу виходять тільки для того, щоб відкласти яйця у пісок та потім повертаються у воду. Під сонцем яйця зігріваються, пізніше з них вилуплюються маленькі черепашата. Вони самі вилуплюються з яєць, розгрібають пісок та самостійно повзуть до води. Цей час для них небезпечний, тому що на них полюють чайки, які кружляють над водою у пошуках їжі, та інші тварини, які мешкають поруч. Змії теж плазуни. Існують отруйні та неотруйні змії. Неотруйних більше, але такі, як кобри, їх укус дуже небезпечний як для людей, так і для тварини. Харчуються змії різними невеликими тваринами. Як і інші плазуни, змії відкладають свої яйця у теплий пісок або в листя. Через деякий час на світ з'являються маленькі дитинчата. Малята, відгадайте загадку. Швидко бігаю в траві, спробуй ти мене влови. Міцно хвостик мій тримай, та збіжу я, так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Здогадалися? Це ящерка. Ящерки теж належать до групи плазунів. У ящерок чотири ноги, проте вони розташовані з боку тулуба, і під час бігу вони теж волочать тіло по землі.
Хамелеони. Зовнішній покрив періодично змінюється. У шкірі хамелеонів містяться спеціальні речовини, завдяки яким він змінює свій колір шкіри. Очі хамелеона обертаються незалежно одне від одного, обдивляючись увесь навколишній простір. А язик у хамелеона у витягнутому стані довший за тулуб. А яке ж значення в природі та для людей мають плазуни? Ящерки, змії, поїдаючи комах, мишей, знищують багато шкідників. Зі шкіри змій і крокодилів шиють взуття, сумки. М'ясо і яйця деяких змій, черепах та крокодилів використовують в їжу. Отруту змій використовують для виготовлення ліків. Пропоную пограти у гру «Знайди плазуна». Біля кожної тварини стоїть цифра. Знайдіть серед них плазуна і стрибніть стільки разів, яку біля неї цифру ви побачите. Приготувалися? Починаємо. Собака, корова, кіт, крокодил, порося. Якого плазуна ви знайшли? Так, це крокодил. Скільки разів ви стрибнули? Чудово! Продовжуємо далі. Кінь, кролик, черепаха, ведмідь. Скільки разів ви стрибнули? Качур, лисиця, змія, індик. Знайшли серед них плазуна? Хамелеон, вовк, їжак, білка. А серед них знайдіть плазуна і стрибніть стільки разів, яка біля нього стоїть цифра. Дякую, малята, чудово запам'ятали плазунів. Хоч плазуни дуже різні, в них є спільна ознака. Тіло плазунів вкрито лусочками чи панциром, які надійно захищають тіло плазунів від пересихання. Ось такі вони плазуни, найзагадковіші істоти на планеті, оскільки їх життя пов'язане і з водою, і з сушею.
І сьогодні я пропоную створити на аплікації веселу черепашку. Для аплікації я приготувала геометричні фігури з кольорового паперу, ножиці, клейонка, серветка, пензлик і клей, чорний фломастер. З великого зеленого квадрата вирізаю круг. Це панцир черепахи. Зелений прямокутник складаю два рази навпіл. З однієї частини мені потрібно вирізати з прямокутника овал. Це голова. Вирізаю круги, складаю їх навпіл і отримую 4 півкола. Це дві пари лапок. З останнього прямокутника, зрізаючи кути, отримаю трикутник, хвіст. Приклеюю всі частини, щоб нічого не загубилося. Деталі приклеюю з нижньої сторони круга. Коричневий прямокутник складаю три рази навпіл і вирізую круги для панцира візерунок. Розташовую їх по колу. Не забувайте, для чого нам серветка. Білий прямокутник склала навпіл, вирізала два круга, це очі. Домальовую фломастером деталі ротик та очі. Це черепаха у мене сухопутна, тому я її приклеїла на жовтому аркуші, нібито на піску. А тепер я зроблю черепашку морську, тому взяла блакитний аркуш. Але у цієї черепахи я трішки зміню форму голови та ніг. Приклеюю майже готову черепашку на аркуш. Інший візерунок буде у моєї черепахи на панцирі. Півкола вирізаний з прямокутника. Приклеюю візерунок на панцир. Черепашки бувають різні. Можна зробити не тільки такі, а й з будь-яким візерунком, який вам більш подобається. Фломастером домальовую деталі. Ось такі веселі черепашки у мене вийшли. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!